Рівненський майдан вчергове оплакує захисників, які поповнили лави небесного війська. Містяни зібралися, щоб віддати останню шану двом героям – 20-річному старшому солдату В'ячеславу Вітушкіну та 47-річному капітану Віктору Кравчуку. П'ятий ранок поспіль до головної площі обласного центру люди принесли квіти та схилили голови у скорботі перед домовинами полеглих земляків.
Вкотре, тільки цього тижня. І сьогодні посилаємо нашу молитву до Бога, до неба, про упокоєння душ цих спочилих рабів Божих, воїнів В'ячеслава і Віктора, зо всіма святими і праведними.
В'ячеслав Вітушкін народився та виріс у Рівному, навчався у місцевій 11-й школі, а досягнувши повноліття, підписав контракт зі Збройними силами. Ще до початку Великої війни хлопець виконував завдання у зоні бойових дій. Під час перебування на передовій В'ячеслав отримав 4 важкі контузії, але завжди повертався у бій. Хлопець помер 13 лютого, коли на кілька днів повернувся додому. Разом з рідними прийшли провести захисника в останню дорогу друзі дитинства, подруги, які запам'ятали хлопця усміхненим, життєрадісним та завжди готовим прийти на допомогу.
Якщо треба було, він завжди нас підтримував, завжди допомагав, якщо треба було. В основному ми були такого, як менші сестри для нього, і завжди від нього була максимальна підтримка, ми з ним росли. Ця війна, він поїхав, він приїжджав, ми всі так само, я пам'ятаю, як гуляли, зустрічалися, як все було добре. І коли дізнаєшся про таку ситуацію, слів немає, я ще досі навіть просто повірити не можу.
Віктор Кравчук народився у селі Кутянка на Острожчині. У студентські роки приїхав до Рівного на навчання. Зі слів родичів, чоловік міг не йти на війну, адже мав дитину-інваліда першої групи. Однак Віктор прийняв рішення захищати країну. Серце бійця перестало битися на Миколаївському напрямку.
Була дитинка, захворіла в них, ДЦП було. Але він пішов на війну, був добровольцем таким, був активним. Приїздив ще на похорон, померла дитина. І оце відпустили його на 2 неділі був і поїхав захищати далі. Що, погинув, загинув.
Тіла В'ячеслава Вітушкіна та Віктора Кравчука спочиватимуть на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.